Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас новий турнір. Перший день, кровава битва на четвірочках, без червоного кольору. Так, ось така в мене оборона, кіпріот по центру, два міньйончики по боках і швидкі герої по краях. Давайте подивимося оборону. Оборона це ніхто поки що не нападав. Ну що ж, спробуємо атакувати, подивимось, що буде в нас на цьому турнірі. Так. Два контратакери. Тому нам потрібен dispel, так? Так, ну dispel у нас буде Люська і Кедмон. Нехай диспелить. Можна ще взяти Соню. Да, Соню. Не знаю тільки яку. Так, лікарів прибираємо. Ну, давайте візьмемо Хасяодуня. Він теж dispel дає. Так, і нам потрібно хтось, щоб хтось пробивав. Давайте, наприклад, візьмемо Гензеля. Додатковий блок нам не завадить, тим паче він теж швидкий. На цьому турнірі потрібні швидкі герої. Так, Люська, ну і напевно тоді Соньку все ж таки візьмемо. Підемо ось так, 2-2-1. Так, тут поміняємо. Ось так, ось так. Угу. Тут поставимо такі. Так, ну з себе знімати. Ну, Гретель. Та й Кедман тут друг. Ага, тут Кедман, який посилення забирає. Ну, добре, він б'є по одному. Ну що ж, поїхали. В принципі, діспелу у нас достатньо, блок є. Давайте спробуємо. Хм. Цікава полянка. Все фіолетове майже. Є дві трієчки синіх. Можна, в принципі, трійку синіх прокинути, хоча вона повинна залишитись. Давайте ось таке комбо запустимо. Угу. Так, це зараз будуть міньйони. Ось так, ось так тоді. Фіолетові нам потрібно обирати.
Так, Соня, Соня, Соня. Так, давайте ось тут комбо фіоли з зеленими. Угу. Пробивають вони так потужно. Так, у нас заряджені двоє, це добре. Ну, напевно, б'ємо по центру, нам потрібно центр пробити. Тому що більш небезпечніший. Ну, давайте почистимо поле, в принципі, є можливість. Угу. Давайте тут заблокуємо. Ось так прокинемо зелених. Так. Трієчка синіх раз, трієчка синіх два. В контру полетіло все, на жаль. Добре. Ставимо тоді міньйончиків собі. Угу. Так, ну, Гретель, Гретель. Давайте спробуємо її добити, щоб вона нікого не блокувала. Можливо, там зелений заїде. Так, зелений заїхав і синій заїхав. Так, обережно тут прокинемо. Нам потрібен кедман. Меліндор нам нічого не зробить. Добре. Так, пробиваємо. Єдине, що Меліндор цих міньйонів буде зараз випускати. Давайте ось так. Зробимо синій кріс. Угу. Затягує нам бій. Пробиваємо. Ну все, тут закінчили. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, знов контра. Кабан. Діспел нам потрібен. З себе знімати потрібно. Там є Франц. Ну що ж, поїхали такою командою. Угу. Так, цікава полянка. Ну, четвірочка нам знадобиться жовта в будь-якому випадку. Так. Робимо ще ось так. Ага, тут ще трієчка і ще буде трієчка. Можна навіть ось так зробити. Блокуємо тоді центр. Не блокуємо. Ну, поїхали тоді ось так. Зараз, ага, добили. Чудово. Тепер тут.
Давайте ось так через комбо ще жовті зберемо. Напевно, спробуємо Гріма добити. Ага, ухиляння. Ухиляння — це погано. Це дуже неприємно. Проб'є. Б'є він сильно. Давайте ось так. І міньйонів наших забрав. Так, ухиляння скінчились. Давайте тому ось так зробимо. Так. Спробуємо тоді сюди пробити. Добре. Може, тоді пробиваємо Гріма, Гензеля поки. Ну, знову ухиляння. Як це працюють ці таланти постійно. Добре. Так. Давайте ось так обережно прокинемо. Спробуємо тут заблокувати. Угу, знову ухилився. Так, сюди ось так робимо кріс, щоб він скинув ману. Чудово. Тепер ось так. Кабан не страшний. Нічого не зробить. Давайте спробуємо добивати, напевно, Франца. Так, синенькі нам потрібні. Добре. Б'ємо сюди. Дуже багато фіолу. Дуже багато фіолу. Давайте ось так. Угу. Так, тут сині, можливо, жовті заїдуть. Не заїхав. Давайте бити тоді в кабанчика. Раз це ухиляється постійно, все, його добили. Тепер ось так. Блокуємо. Спробуємо зарядити зелених і вже його добиваємо. Так, ну тут поле полетіло. Давайте Кедман закінчив. Добре. Так, наступний бій. Кіпріот. Утка.
Ну, можливо, такою командою і поїдемо. Поїхали. З себе знімати нам потрібно буде. Єдине, що цей неприємний паразитів може на нас накласти. Це неприємно. А поляна тупо вся фіолетова. Ось це теж таке собі. Давайте ось так тоді треба чиститись. Червоного багато. Давайте ось так зробимо хоча б четвірочку синю. Кіпріот все ж таки ультує. Це не дуже приємно. Так, тут прокинемо ось так. Нам би жовтих під ним знайти. Давайте ось так. Комбо запустимо. Так, добити ми не добили, звісно. Так, б'ємо сюди. Так, міньйони повинні працювати. Давайте четвірочку жовтих. Зелені не зарядились поки що. Так, Сонька, тримайся. Нам би обережно зарядити зелених. Давайте ось так. Угу, чудово. Тихо, тихо. Соню доклювали міньйони все ж таки. Ой, це неприємно. Так, робимо тоді ось так. Блокуємо і знімаємо контру. Блокуємо утку. І немає зарядки, ніде прокинути нічого. Давайте ось так сині прокинемо. Тепер ось так. Так, уточка там скинула. Це чудово. Так, ну той буде пробивати. Зрозуміло. Давайте тоді заблокуємо. Прокинемо тут. В Люську вдарив. Так, спробуємо зарядити тоді Хасяодуня. Так, жовті, зелені, жовті. Все ж таки Люську хоче пробити. Ну що ж, можливо, ми цих доб'ємо. Так, добре. Тепер блокуємо. Гензеля поки притримаємо. Давайте зарядимо Хасяодуня. Кедмана.
Поки він. Так, вони під блоком. Давайте навіть в нього зелені прокинемо. Добре, я так і знав. Ось так. Тепер сюди і жовті. Люську зарядили. Чудово. Ага, міньйончики добили. Ну, тут вже важче було. Так, поїхали далі. Наступний бій. І Азмія, і Кіпріот, і Кабан, це і Альфи теж неприємний. Так, вже пішли на альфа-зламах. Так, нам з себе що знімати? Цього альфі потрібно і від Тібуртуса мінус броню. Єдине, що тут плюс, що пасивний весь центр. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Червоних багато, фіолетових. Ну, давайте прикидувати поки. Давайте ось так. Спробуємо, поки є можливість, почистити поле. Давайте ось так. Так, добре. Тепер спробуємо зняти контру. Так, зняли. Ну і що, чистимо поле. Так, Люся зарядилась. Це чудово. Тоді пробиваємо по центру. Заблокувались. Це добре. Давайте ось так зелені зберемо. Ці камінчики заважають. Так, кого бити? Ну, в центр, напевно. Нам потрібно забирати цих контратакерів. Так. Давайте ще є у нас один хід. І когось потрібно заблокувати. Давайте, напевно, заблокуємо кабана і ось так в нього сині прокинемо. Там ще один зелений пролетить. Добре. Так, зараз буде той Альфі пробивати. Ну, б'ємо кабанчика. Тут ось так прокинемо, там і жовті поїдуть.
Угу. І сліпота, і сповільнення. Тихо, тихо, тихо. Так, кабана потрібно добити. Тут ось так зелені прокинемо. Чудово. Так, скільки контратака там буде у нас? Три ходи, да? Міньйонів Хасяодуня немає. Давайте спробуємо заблокувати Кіпріота і в нього прокинути ось так. Угу. Добре. Буде постійно. Угу. Так, чудово. Давайте, напевно, Гензеля можна притримати, але ходить тільки зеленими, фіоли. Ну, давайте прокинемо ось так. Хто нам? Ну, Тібуртус, він теж потужно пробиває. Давайте, напевно, його і будемо пробивати. Ось так, ось так. Тут прокинемо зелені, можливо, жовті не заїхали. Тоді підтягнемо трішечки. Угу. Так, є. Спробуємо його добити. Чудово. Ну, тепер поїхали сюди. Давайте його заблокуємо. Так, скинув. Скинув. Добре. Так, синенькі прокинемо. Угу, чудово. Блокуємо його люською і пробиваємо. Все, вистачило. Добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Знову одні контратакери. Тут вже три на альфа-зламі. Кітті. Так і поїдемо. Поїхали. Так, ну давайте комбо запустимо. Сині, фіоли, жовті. От щоб зелені б закрилися, було б дуже добре. Так, давайте ось тут синенькі прокинемо. Давайте ось так. Угу. Так, пробиваємо сюди.
І ось так зелені зберемо. Добре. Тепер збираємо жовтих. О, жовтий кріс, це чудово. Кого блокувати? Напевно, заблокуємо сюди. Угу. Так, Соньку поки тримаємо. Нам потрібно обережно сходити. Давайте ось так. Сюди. І, напевно, заблокуємо ось так. І в нього прокинемо. Угу. Так, тепер робимо жовтий кріс. Так, там ще зелений кріс. О, зелених скільки приїхало. Так, Кіті. Це все зрозуміло. Спробуємо Люською пробити це все діло. Так, ага. Ну, це не дуже приємно. Так. Давайте сюди тоді. Ще й заблокували. Я розумів, що може на нас перекинутись, тому цю тримав Соньку. Ну, добре, давайте робимо зелений кріс. Можливо, доб'ємо хоч Кедмана. Ні. Але в нас є заряджені. Так, Люся витримала. Добре. Ну, все, давайте тоді знімемо з них. Ну і добили навіть. Все. Ну, тут камінчиків було вдосталь. Наші постійно заряджались, тому вийшло все чудово. Так, поїхали далі. А, все, закінчили. Так, перший день. Ну, перший день, в принципі, 90% полян дають гарних. Тому, так, оборона С, 5 перемог, топ-1. Давайте подивимось рейтинг. 1440 місце. Ну, в принципі, непогано для першого дня. Ось такий був перший день турніру. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.